сто три роки тому назад вперше була складена пластова присяга пластунами, і кожного року ми відзначаємо дату цю, і заприсягається велика кількість людей, це як традиція. Присяга звучить, що ми присягаємо бути вірним Богові Україні, робити все, щоб, е, робити все, що наша сила, щоб допомагати іншим та жити за пластовим законом. Зараз будуть відбуватися урочистості з нагоди Дня першої пластової присяги, а пізніше ми вирушимо до Личаківського цвинтару, де будемо е, увіковічувати нашій пам'яті всіх загиблих пластунів.
Прямо глянь, спочинь. До молитви. Новацька пісня.
І прошу ваших сестричок і братчиків пов'язати вам хустку. Це тепер є одне з найдорожчого, що у вас є в пласті, і воно символізує насправді те, що ви пластуни.
Допомагати іншим. Жити за пластовим законом та слухатись пластового проводу. Пластовий обіт!
Унко! Жежа всесвітніх луна кривавих під громом гармат у важкій боротьбі.
До іменування пластунами-розвідувачами та пластунками-розвідувачками прошу виступити. Данило Лильо, Юра Жарков, Оксана Плетеня, Ігор Скропко, Вероніка Купчик, Олена Кропанцева.
Те, що пластун-учасник, який, якого іменували на якійсь акції, він дійсно показав себе з найкращої пластової сторони, дотримувався всіх точок пластового закону і був вірним Богу і Україні, допомагав іншим і жив за пластовим законом і слухався пластового проводу.
Скажіть, що взагалі для вас особисто значить це звання?
Я навіть не знаю, як це сказати, просто зараз ніби спокійно на вигляд, а всередині емоції просто бушують.
Скоп.
Скоп. Подруга Марта, пластунка розвідувачка Юлія Знакова до світ виступу.
Іменую тебе пластункою вірлицею, і тепер ти можеш носити відзнаку цього ступеня. Тримай.
Іменування гетьманською вірлицею виступити пластунку вірлицю Зоряну Яремко.
Зоряна проявила себе з найкращої сторони. Від самого початку юнакування вона активно брала участь у акціях, спочатку як учасниця, а потім як хороший інструктор та організатор.